Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал адвоката Віктора Колбанцева. Мені Неля Курик передала, як кажуть, суди, які вони записували по справі скасування договору дарування. І от особисто я б хотів би, щоб ви подивилися судове засідання, де бабуся Нелі розповідає про цей позов, як він там типу подавався, і чи знає вона стосовно того, що вона зробила договір дарування. Давайте подивимось це судове засідання, і ми всі з вами зрозуміємо зразу, що ця справа вона сфальшована з самого початку. Ну, як виявилось, пізніше вона була куплена, і рішення суду є несправедливим. Давайте дивимося.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, чого ви зараз знаходитеся в суді?
Знаю.
Ви зверталися до суду. Це ви звернулися до суду, чи хтось інший? І взагалі, чого ви на даний момент у суді? Поясніть, будь ласка.
Не почули?
Не зрозуміло.
Не зрозуміли?
Не зрозуміло нарешті.
Позов до суду подавали?
Ви кажете, що ви знаєте, чому ви прийшли до суду.
Позов, да, подала.
Поясніть, чому.
Хочу зняти дарственну.
Хочете зняти дарственну. Чого? Хто що кому дарував?
Що нема до мене догляду, зневажає.
А що, хто кому що дарував, скажіть?
Подарувала Нелі внучки.
Хто? Ви?
Я подарувала.
Ви подарували Нелі внучки.
Вона
Чекайте хвилиночку, я вас переб'ю, вибачайте. Чи правильно суд зрозумів, що ви подарували своїй внучці Нелі будинок, так?
так.
Ви подарували ще, коли вона була у...
Майно все. Все майно. Так.
Так.
Він для життя не той чоловік, що треба для життя. Він мене став зневажати дуже.
Маша. Прошу, прошу. Так. І що?
Так, в 14-му році подарила Нелі внучки хату. Неля обіцяла мене доглядати. У нотаріус.
Ваше, я заперечую, це підготовлено, читається, можна використовувати воно, так?
Можна використовувати відповідно до закону, представник?
Але так. Можна, але те, що важко запам'ятати.
Ваш честь, її вік не дозволяє записувати.
Людина все пам'ятає і все розказує, так як показує.
Якби я пам'ятала, то ще запам'ятала, мені дуже погано.
Людина має, вибачте, я ваше зауваження прийняла.
І суд зважає на те, що в основному почала розказувати без нотаток. З нотатки вона тільки вказала рік, коли це було, і зважаючи на вік позивачки, суд дозволяє їй користуватися нотатками.
Але не все зачитувати.
Будете задавати запитання, будь ласка.
Зрозуміло.
Прошу, присідайте. Суд не вправі забороняти учасникам процесу користуватися записами, нотатками і так далі. Прошу.
У нотаріуса нічого не поняла, що я підписала, я була після інсульту, дуже погано соображала. Нотаріус не пояснила різницю між даруванням хати на договір довічного утримання. Я допустила помилку, бо думала, що я підписала договір довічного утримання. Неля мене не доглядала. Коли через Курика Неля мене з сільської ради направили в центр психологічної допомоги, бо Неля і Курик наді мною здівалися. Неля мене не захистила. Я допустила помилку, коли підписувала договір дарування. Неля мене обманула, не доглядає, дозволяє Курикові наді мною знущатися. Я прошу суд визнати договір дарування недійсним. Хочу дожити спокійне своє життя.
Читайте все, що хочете.
Ми пішли в сільську раду з моїм сином. Направили мене в реабілітаційний центр. Це вже переписала. Так, це вже мій другий листочок. Я
Нічого, а ну, от, скажіть, будь ласка, от я чула у вашому поясненні, там, <clears throat> що коли ви розказували про це було, говорили про невістку Король Світлану. Коли суд оголошував позовну заяву вашу, значить, відзив, у відзиві було таке зазначено, що ви і не розумієте, що це не із вашої волі подалась позовна заява, без вашого даже відома, що невістка, ваша Король, яка працює адвокатом, вона це все сформувала для того, напевно, щоб залишився будинок їм. От суд хоче це вияснити у вас.
Ні, ні, ні.
Ні.
Ви знаєте, що чого справа в суді, ви підписували позовну заяву, ви зверталися до адвоката, так? Чи це сама король усе це зробила?
Ні, я писала заяву. Я писала заяву. Король тут не при чому. Король має трикомнатну квартиру, вона забезпечена, вона до цього претензії не має ніякої. Це просто якесь недорозуміння. Це так робить Курик. Боже мій, Боже мій, бійтеся Бога. Король хоче вашої хати. Ваше все,
І тихенько ж, тихо.
ваше все. Я хотіла би дати зняти, написати на них завіщання, на вони доживають, все майно їхнє. Три будинки. Город коло хати, другий город 30 соток недалеко хати, 10 соток посадив сад.
Питання у представника позивачки.
Так, ваша честь. <clears throat> Скажіть, будь ласка, Неля вам обіцяла, що вона вас буде доглядати, коли підписували договір у нотаріуса?
Ми підписували договір з мамою її.
Неля обіцяла вам, що буде доглядати?
Да.
Скажіть, будь ласка, після того, як вже Неля жила з другим чоловіком, Куриком, вона вас доглядала?
А з Куриком вже погано, з тим, ще добре було, бо той був чемний чоловік, хороший був, приємний. Він мене за 5 років словом одним не обідав. А цей з перших днів вже був.
Скажіть, будь ласка, Неля їсти вам варила, приносила?
Дуже рідко коли. Дуже.
Вона вам прибирала в хаті?
Ні, не прибирає.
Неля? Скажіть, будь ласка, ліки купувала за свої кошти Неля?
Ні, ні, за мої.
Лише за ваші. Скажіть, будь ласка, коли Курик вас принижував, ображав, Неля йому забороняла це робити?
За мої. А Неля в хаті собі з дітьми, а я другий будинок на подвір'ї, вона її не бачила це всього. Ну, то він мене обіжав, то вона й не чула, бо вона була внутрі з дітьми. Ми і двоє діточок малих, третій, 11 рік хлопчик. Троє дітей мала. Першого чоловіка одна мала, двоє курика.
Скажіть, будь ласка, ви в хаті буваєте, у великій хаті, там, де живе Неля, дозволяють вам користуватися хатою?
Я там 3 роки в хаті не була.
Чому? Неля вам не дозволяє, ви заходите з Куриком?
А вони не нуждаються мною. Туди я не йду, коли
У ванній кімнаті вам дозволяють покупатися?
ні разу ніхто ні разу не купалася. Ні, я миюся в мисочки.
Скажіть, будь ласка, у день посвідчення договору, який у вас був стан? Чи ви хворіли у 2014 році, коли підписували договір?
У мене був інсульт. Я лежала в лікарні з інсультом.
Так. Як ви себе почували в день підписання договору?
А слабо дуже, я тому вже й робила це все, бо я думала, помру, що впала сили, така Не сильна була, вже ослабала, то й старістю було, а тепер цим коронавірусом боліла.
Вам нотаріус пояснював різницю між договором дарування і договором довічного утримання?
Нічого не пояснила, нічого, ні грама.
Якби він вам пояснив різницю, що таке дарування, що таке довічне утримання, ви би підписали?
Не пояснював нічого. Ні, я не підписала. Я не знала, я ошиблася дуже, треба було довічне зробити, а я подарувала, і так тепер я маю. Ніхто не цінить наше добро, і сина побив, того і цього. В общем, 3 роки минуло я в хаті в них не була. І казав, ніби я клямку не лапала. Я йду до них і стучу палкою своєю, що я підпираюся у двері. Так не чи ні, каже правду.
Ні, ви Нелю зараз не питайте, зараз вас питаю.
Стучу. Добре, добре. Я кажу правду. Я клямку не лапаю.
Скажіть, будь ласка, вас возили у центр психологічної допомоги через конфлікти у сім'ї з Куриком з Нелею? У Чернівці лежали там, так?
Да, я там була, лежала.
Скажіть, будь ласка,
Лежала 4 неділі. Там мені було дуже добре, там дуже мене поважали, там такі дітки були з мамами, дуже мене гладили, якби наша бабуся, я там життя побачила.
Як відповідачі суд мав зауваження з приводу неповтореності тих питань, які вже вияснені.
Дуже чемний був. Дуже був чемний.
Позивачка наголошувала про те, що
Угу. Скажіть, будь ласка, а ви ходили в сільраду для отримання довідок для складання цього договору?
Якого договору?
Дарування.
Ні.
А хто ходив в сільраду отримати довідки?
Ми пішли в Сторожинці, там я зробила.
Але для того, щоб зробити договір дарування, треба було піти в сільраду. Ви не пам'ятаєте, ви ходили в сільраду?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте просто.
Ми пішли в Сторожинці і там записали дарственну.
Угу.
Да, оця спитала мене жінка, що там вона записувала, чи я подумала добре.
Про дарственні, так?
Я кажу, що я подумала.
Да? Про дарственні.
У мене внучка хороша, я...
Дарую.
Так, вона 4 рази мене питала, чи я подумала добре.
Ви даруєте.
Я кажу, да, я подумала. І вона записала на мене дарственну.
Записав. Скажіть, будь ласка, а ви маєте город? Ну, ви обробляєте город?
Город є.
Є.
Вони сказали вже 2 роки тому, що мене відділяють.
Ну, це 2 роки тому. Але в 2014 році ви обробляли свій город?
Ми робили сумісно.
І Неля, і ви.
Так, то все ми разом жили. Барабулька, кукурузка. Кукурузку вони не сапали. Перший рік був великий кусок кукурузки, не сапала ні Неля, ні він. Я сама сапала тиждень.
Ну, Неля він це хто він?
Курик, я вибачаюсь, що кажу він, курик.
Микола. Ну, просто я не знаю хто, і суд не знає хто.
Я вибачаюся.
Я зрозумів.
Курик Ніколай.
А Курик в якому році появився?
А 5 років тому, який то рік був, я не
Це 16-й? Ну, якщо так 5, якщо назад віднімати. Чи ви, може, роки путати?
Ну так, а ну ні, я нічого не плутаю. 5 років він у нас живе, у кінці октября він прийшов.
Десь в 16-му році. 16-го року. Ну, якщо 5 років.
Так, 5 років він у нас. 5.
А у 16-му році, в кінці октября, ви ще обробляли город?
Ну, це ж то ми робили разом все, ми їли барабульку до купи, фасулька, що робили в городі.
В 17-му році з Куриком обробляли город.
Я не була дитиною.
То Курик був добрий тоді.
Він тоді ще був добрий, казав, що будемо, що ну, будемо разом.
Добре.
Потім він сказав,
Скажіть, будь ласка, а Неля продовжувала проживати в будинку, який ви їй подарували?
так, продовжую.
Продовжувала проживати в будинку. І Неля
І проживає, я вас поправлю, по сьогоднішній день, так?
по сьогоднішній.
По сьогоднішній день.
Неля, ну і має ключі навіть того будинку. Вільно заходить Неля, нема питань з тим. Нема з тим питань.
То все їхнє, я нічого від них не беру, нічого.
Їхні. Добре. Скажіть, будь ласка, а питання таке, от тоді у вас був, ви кажете, інсульт в 14-му році, так?
Так, був інсульт, я лежала в лікарні.
Лежали в лікарні.
Так.
Це було літо таке, ну, весна, літо там, да, тепло було.
Літом. Літом, літом. Були ягоди були.
Але у вас ягоди були.
Так, я пам'ятаю.
Це може навіть правда. Все зрозуміло.
Ягоди.
Перенесли ви ту хворобу свою, певну. А чого у вас той інсульт був?
А що? А що Бог дає інсульт? Я не знаю.
Ніхто вас не чіпав, не бив у голову?
Ні, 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 ні.
Ні. Ну, ні, все, інсульт.
Просто інсульт. Я заслабіла, інсульт.
Так. Ви вийшли з лікарні, ви мали той момент город, городину садили того року.
Ми садили разом, я допомагала.
А тоді в 14-му році ви ту городину збирали
Збирали то все, ми робили їхнє і моє.
і ви робили на городі. Все зрозуміло.
Так, ми користувалися тим, що вродило.
Зрозуміло.
То що робота.
Скажіть, будь ласка, скільки у вас дітей, ваших дітей скільки?
Два сини.
Двоє синів.
Сини Коля і Василь.
Добре. Чи хоче хтось з них будинку цього, де ви тепер живете?
Ніхто не хоче. Син має, живе з жінкою, Король Світлана, він живе в городі, трикомнатна квартира, хата на городі, що він розійшовся зі своєю жінкою, і там він має дві кімнати великі.
Оце Василь.
Він має де жити, якби його жінка.
Василь.
Так, якби жінка не хотіла з ним дожити.
А син Микола хоче?
А син Микола хоче кімнатку, а вони не пускають в ту кімнату.
Хоче кімнатку в цій хаті.
Він до них не ходить.
А
Вони до нього не говорять.
син Микола Ананійович До якого моменту жив? Коли він жив останній раз, жив у їхньому будинку, будинку Нелі?
Він 10 років живе з другою жінкою.
Живе з другою жінкою, але було таке, що він ночував у будинку Нелі? Ну, той, який ви подарували.
Був рік він десь не жив з тою жінкою, та й жив собі в кімнаті тій.
Було. Коли останній раз це було? І коли він ночував? Коли він ночував у кімнатці тій? Ну, може, він роки пам'ятає.
Рік він не жив з жінкою, вони там щось посорили, і рік він з нею не жив. І жив собі в своїй кімнаті.
То Неля його пускала туди?
Пускав.
Пускала.
Приїхав.
А вас Неля якось ображає? Неля вас ображає, особисто Неля.
Що?
Ваша внучка Неля вас ображає?
Ні.
Хоч якось?
Ні.
Ні. Неля вам коли останній раз міряла тиск?
Неля зараз скажу, коли я була, переб'ю Лесю, коли я була в реабілітаційному центрі, понеділок, я прийшла в понеділок, всю ніч там не спала, вівторок я заспала, дзвонок, я підняла.
Коли вам Неля останній раз міряла тиск? І хто вам його міряє, як правило?
Вчора вона мені мірила, я не пам'ятаю.
Ви пам'ятаєте, по-перше, тихенько,
Вчора, тиждень тому, місяць тому.
Ні, вона приходить міряти.
чи вона міряла вам тиск, це раз, і коли, якщо міряла, то коли останній раз?
Вчора я не пам'ятаю, що вона мені мірила чи ні. Ти мірила мені вчора давлення, я не пам'ятаю.
Ні, ви нам кажіть, пам'ятаєте чи ні?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте.
Але позавчора точно міряла.
Коли останній раз міряла?
Позавчора точно.
Позавчора точно міряла, каже.
Позавчора.
Позавчора?
Так. А вчора я не пам'ятаю.
Ну, завчора не пам'ятаєте, а позавчора. Позавчора це в нас яке число було?
Може, міряла, я не пам'ятаю.
10, 9 листопада.
Позавчора, це точно вона міряла, прийшла рано ввечері
Позавчора 9 листопада.
Приносить.
міряла.
Так, представник, слухайте відповідь.
Скажіть, будь ласка, коли, ну так, останній раз, може передостанній, хто вам воду приносив в хату?
Воду приносить, курик, Неля приносить.
І Микола до вас в хату заходить. Будь ласка, вам десь Неля, ну, в останній час приносила їду чи приносить? Ну, що ж поїсти? Може, не кожен раз, але не кожен день, але Неля приносить їду.
Ну, десь колись, десь колись, десь колись, десь колись.
А курик може десь їду заносить.
Що?
Що ти смієшся?
Курик десь може їду заносить.
Раз принесла їсти, ти вже смієшся?
Тихенько.
Ваша честь, я вибачаюся, один раз принесли їсти мати, бо я до баби кожен день ходжу.
Прошу, сядьте там і ведіть себе належним чином.
Бо це питання дурні задаю.
Належним чином ведіть, бо зараз вийдете.
Оля, тихо.
Суд вас попередив. Є ще запитання?
Да-да-да.
Прошу.
Дуже сьогодні погано.
Скажіть, будь ласка, а ви вчора розмовляли з сином Василем, Миколою?
Говорила з Васем по телефону.
По телефоні, а вечором, днем, раном?
А Курик підслуховує наші розговори, я вам ще не сказала. Підслуховує розговори.
Розмовляла і, будь ласка, скажіть, яке це значення має по справі?
Скажіть, да, я запитаю наступне запитання.
Мама з сином, що не має права розмовляти?
Наступне запитання задам.
Тому такі питання недоречні.
Я по телефону.
Або скажіть, запитайте конкретніше, якщо ви хочете якусь вияснити обставину, яка стосується справи.
Син постійно мені дзвонить. Постоянно.
Ви розумієте, це досить некоректне запитання.
Я задаю. Якщо зараз мені свідок сказав, що не пам'ятаю, в мене б наступне питання не виникало, воно би само собою закінчилося. Якщо свідок говорить, що розмовляла, я задам наступне запитання. Тут я не можу поясняти кожне питання, чому я його задаю. Так можна по кожному питанню, то чому його задаєте? Я не зобов'язаний поясняти.
При обставинах, які ви хочете вияснити конкретніше.
Це суто по тих обставинах, я хочу з'ясувати, що стосується вчинення нотаріального договору.
Говорю неправду.
А ви казали вчора Василю, що вас нотаріус вам 4 рази роз'яснював, що таке договір дарування?
Да. 4 рази питала мене, правда. 4 рази питала, чи я добре подумала, що я даю дарственну. Я кажу, так, я подумала.
Ви вчора це підтвердили Василю?
Внучки, вона хороша внучка моя, я їй довіряю.
Дякую.
Так.
Дякую. Скажіть, будь ласка, і ну от таке от. Ви ж з Нелею у вас добре, таке розумію, відносини, так чи ні? З Нелею.
Та ні, добре, непогано.
І ви хочете позбавити Нелю будинку?
Да, хочу дати завіщання.
Кому?
От. Альона Вікторовна, можна до вас таке питання? Скажіть, будь ласка, хто вас наняв для Силвіни Мігалеско, та як ведеться журналістське розслідування? Можете сказати?
Не маю бажання надавати відповіді на ваші запитання.
Так? А ви в курсі, що то, що ви у зговорі з Король хотіли проти мене там чинити щось, якраз навіть Хомік підтвердив, чому була бабця у лікарні, в психіатрично-реабілітаційному центрі. І то, що, не знаю, навіть допомагала вам суддя, виносила мені усне щось таке там попередження, апеляційний суд скасував. Розумієте, що ви вчиняєте страшні злочини?
Друзі, ви подивилися судове засідання. Я думаю, що в принципі для людей, які навіть не свідущі в юридичних питаннях, вже давно зрозуміли те, що ця справа сфальшована. Я надію, що все ж таки в апеляційному суді дане рішення суду буде скасовано Сторожинецького районного суду і ухвалено законне рішення буде відмовлено у тому, щоб задовольнити даний позов. До зустрічі, друзі, на каналі адвоката Віктора Колбанцева. Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.